Всім привіт! Певний час тому на своєму каналі я викладав відео про таку процедуру, яку я проводжу над своїми помідорами чи томатами. Така процедура називається пасинкування. Кому цікаво і хто не знає, що це таке, рекомендую поставити зараз на паузу відео і перейти внизу, в описі є посилання на це відео. Тоді вам буде зрозуміліше, про що я буду говорити далі. Тепер я говорю далі. В чому суть? Кажуть, якщо зрізати ось так от пасинок, ось так от на пеньок, залишаючи такий пеньок, то цей пасинок ніколи не відросте. Це дійсно так, я це перевіряв минулого року, дійсно так. Але, Кать, якщо взяти от пасинок, от такий пасинок, і взяти його зламати, часто його виламують ці пасинки, ось так, бачите, тоді не залишається ніякого, от я зараз заберу, поставлю тінь, не залишається ніякого пенька, і в цьому випадку ніби починає відростати знову пасинок. Наприклад, стає от такий, а потім і так далі, і так далі, виростає і перетворюється в велику гілку. От я вирішив перевірити, чи в дійсності це так, чи це не в дійсності. Тому от в мене тут є ряд томатів, і я десь на кущах з 5 виломую пасинки і буду слідкувати, чи це дійсно так відростають вони, чи це все-таки міф. Ну і, звісно, це розтягнеться на певний час, можливо на місяць, можливо навіть на два. Буду про це знімати, потім змонтую в кінці відео і вам вже покажу. Власне, на сьогодні поки що все. Ну що, пройшов певний проміжок часу після того, як я знімав попереднє відео, і ось що я бачу, що ось тут був зрізаний пасинок на пеньок, а ось тут з'являється новий пасинок, маленький, правда, але з часом він виросте і буде доволі потужний. Цікаво. Ще один варіант. Раніше був виломаний на пеньок пасинок, а ось тут збоку від нього росте, ну це, мабуть, не пасинок, а листок, але росте. І ось знову ще один варіант. На пеньок зрізаний пасинок, а новий починає знову рости. Ну от на тих кущах, де я виломував пасинки, ось виломав пасинок, ось виломав пасинок. Нічого такого не спостерігається. Ось там от оп, виломав пасинок. Все чисто, ніяких нових пасинків не росте. Тому роблю висновок, що я помилявся, і пасинків треба не вирізати ножницями, а виломувати. Ось такий результат. І ще один хочу результат вам показати. Слідкувати завжди потрібно за кущами, тому що відростають не тільки пасинки, але й ось тут нові Пагони ростуть. Знизу були виламані або вирізані листки, які заважали, які треба час від часу, які листки маю на увазі, які торкаються вже землі, знизу треба вирізати або виломувати. І от звідти починає рости один пагін, другий пагін, там третій і тут четвертий. І сили куща забираються не на формування і на дозрівання плодів, а на формування зелені. Тобто на таку кущистість. А цього, в принципі, не потрібно. Ось такі от результати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.